Ось цю сторону промащуєш і склеїш. Оп.
Діткам допомагають робити креативні підсвічники. Майстер-клас з їхнього виготовлення організували в рамках проекту «СпівДія заради дітей».
Розрізаєш до серединки.
Кожен декорує свій підсвічник на власний смак, а після закінчення роботи забере його додому.
Я намагаюся ніяким чином не вмішуватися в фантазію дітей, тільки надавати їм якісь практичні поради, без яких неможливо зробити той чи інший майстер-клас. Все інше – це повністю їхня фантазія.
Трохи часу яскраві підсвічники готові.
Я люблю всякие поделки делать. Я, я, я дома каждый день поделки делаю.
Підсвічники мені сподобалось робити, того що ну, вони будуть гарні. Ще й вони будуть горіти, коли немає світла. І, і вони мені до вподоби.
Педагоги впевнені, залучаючись їхньою підтримкою, діти можуть удосконалювати свої навички.
Дуже багато дітей приходить, особливо меншого віку. От, батьки приводять для того, щоб вони розвивались, для того, щоб навчалися чогось нового. От, і ми намагаємося їм в цьому посприяти.
Головний принцип ініціативи «СпівДія заради дітей» – повний дитиноцентризм, каже комунікаційниця Марина Януш.
Проект покликаний надати діткам психоемоційну підтримку, відволікти їх від таких складних питань війни. Тобто тут вони зможуть насолоджуватися дитинством, грати різні ігри, брати участь у майстер-класах, займатися творчістю, дослідництвом і взагалі от відволікатися від усіх таких складних питань сьогодення.
Актуально це і для дітей, яким особливо потрібна підтримка.
У нас групи вони міксовані, тобто це і дітки-переселенці, і дітки військових, і вінничани. Вони дуже класно між собою комунікують. Потім після того, як вони відвідують місяць наші заняття, ми бачимо, як вони дружать між собою, там домовляються ходити один до одного в гості. Це дуже мило виглядає, і ми от вдячні, що є можливість діток, які тільки приїхали в наше місто, їм знайти справжніх друзів, а далі дружити, налагоджувати зв'язки. Тому от така велика, я думаю, і правильна мета цього проекту також.
Також території дитячої точки спільно проводять майстер-класи з малювання, ліплення, заняття з мінної безпеки, медіаграмотності тощо.